Танці, пісні, конкурси та інші розваги підготували для малечі з багатодітних родин. Одна з них – сім'я Калашнікових, в якій виховують трьох хлопчиків. Їхня мати Марія розповідає, від початку війни залишається у Харкові, адже коли всі разом зможуть подолати будь-які складнощі.
Ми беремо шахмати, там шашки, нарди, сідаємо грати, тобто є улюблені свічки, навіть святкові, які раніше там ми не запалювали, <laughs> зараз ми їх запалюємо. Тобто, ну, от так от всі разом якось, напевно, один одного заспокоїмо і підтримуємо.
Мені навіть не треба зводити друзів, бо в мене є вже двоє. Старший та младший.
Не сваритеся?
Бувало. І ще як.
Ну, все одно всіх любиш.
Все точно.
А от сестри Марія та Ксенія кажуть, підготувалися до заходу ґрунтовно, навіть одягнули парні костюми.
Просто ми любимо Україну.
І що вони означають?
Що Україна переможе.
І до війни підтримували багатодітні родини, каже директор департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Олександр Власенко. Та після повномасштабного вторгнення РФ намагаються приділяти ще більше уваги та турботи. Наразі ж у Харкові проживає більше тисячі багатодітних родин. Частина з них приїхала з деокупованих територій регіону.
Ми намагаємося кожну неділю робити якийсь захід для дітей, для спортсменів. В безпечних місцях ми робимо заходи, щоб діти могли спілкуватися не тільки онлайн тренування, а також і просто зустрічатися і грати, от як сьогодні, чи проводити відкрите тренування.
Цього разу, крім розваг для 70 дітлахів, підготували ще й подарунки, канцтовари, іграшки, одяг та багато іншого привезли з міста Цетіньє. Усе це малечі передала почесний консул Чорногорії у Харкові Ольга Олексієнко.
Сьогодні в мене така відповідальна місія. Я привезла подарунки, які зібрали діти з Чорногорії, з чорногорських шкіл для діток і з Харкова. Цей проєкт, він відбувся за підтримки Посольства України в Чорногорії. Також я підготувала від почесного консульства Чорногорії в Харкові подарунки діткам, які вони сьогодні теж отримують. Подарунків хватить абсолютно всім.
Харків має вже більше 30 міст-побратимів, які регулярно надають різноманітну гуманітарну допомогу. Із деякими угоди про співробітництво підписували навіть під час війни.
Насправді під час війни ми все більше розуміємо важливість міждержавних відносин, а саме важливість дружби між містами, тобто партнерських, побратимських відносин.
Надзвичайно важливо нам зараз відчувати цю підтримку наших і як європейських міст побратимів, так і побратимів зі всього світу, з Америки, з Китаю. Тобто ми відчуваємо цю підтримку. І ще раз підкреслюється, що жахливі події, вони показують, хто справжній друг.
Робота щодо посилення співпраці із різними міжнародними партнерами триває щодня. Тож, зазначає Юлія Згурська, без підтримки союзників Харків не залишиться. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стренков, Андрій Паколов. Харьковские известия.